І розламав хліби, і дав учням, а учні людям. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, наші улюблені діточки, слава Ісусу Христу! Дуже часто ми чуємо і бачимо у євангельських писаннях, наскільки наш Господь є чуйний до нас. Він не просто люблячий батько, який суворо наказує робити то, що буде нам корисне, але дуже часто також іде на поводу наших людських потреб, людських бажань, слабкостей і немочей, і справді намагається навіть тут допомогти, посприяти, задовольнити, задовольнити ті потреби, які є в людей. І це досить очевидно, бо сам Христос, Господь, є такий самий, як і ми з вами, цілковито є людина і Господь, і так само, дорогі, терпів і страгу, і спрагу, і голод, мав так само певну біль втому, і добре знаємо, які страждання переносив у хресній дорозі та під час розп'яття, а тому добре розуміє всі наші слабкості і немочі. І сьогодні ми чуємо, як він, хоч і на короткий час, але ці немочі, ці слабкості намагається задовольнити в такий спосіб, даючи нам зрозуміти, що це задоволення наших сьогоднішніх тимчасових потреб покликане перерости до вічного задоволення у житті вічному. Отож ми бачимо, як Христос проповідує якусь свою науку, і з ним є чимало людей. Лише чоловіків є п'ять тисяч. А якщо ще взяти до уваги жінок та дітей, яких зазвичай є більше в таких випадках, можемо собі уявити, яка велика спільнота зібралася навколо Ісуса. Ті люди настільки є захоплені проповіддю Ісуса, що вони навіть не зауважують, що є десь на пустинному місці і потребують якось елементарно підкріпити свій організм. І про це зауважують апостоли. Апостоли, дорогі, є такими адміністраторами церковними. <clears throat> Вони покликані не просто проповідувати Слово Боже, але і дбати за церковний порядок, дбати за гарну структуру церкви. І тут проявляється їхнє піклування про людей. Тому вони кажуть до Ісуса, що пасувало би відпустити цей народ для того, щоб вони придбали собі яку поживу. І тоді Христос каже надзвичайно цінні, важливі слова, які є звернені і сьогодні до кожного священника, єпископа. Він каже: дайте ви їм їсти. Справді, дорогі, кожен священник, і я в тому числі, є покликаний давати духовну поживу для отих людей, для вас, які є спільнотою, які є церквою Божою. Ця пожива, дорогі, вона і складається із того, про що ми сьогодні чуємо. А яку поживу вони мають? Вони самі, як ви бачите, мають небагато, що показує на те, що ті апостоли так само є немічними людьми.
Незважаючи на те, що Господь Бог їх вибрав, вони все рівно залишаються людьми. А в даному випадку навіть тими людьми, які ще не прийняли Духа Святого. І їхнє життя є поки що життям простих, іноді навіть меркантильних людей. І, дорогі в Христі, так само сьогодні і я, і багато хто з священників є ще досить, досить простими людьми. Хоча ми маємо той дар Духа Святого, нас посвятили в той священичий сан, але все ж таки дуже часто так може бути, що хтось із священників так само в духовному сенсі може бути ще спраглий чи голодний. І тому ми так само маємо різного роду реколекції, різного роду духовні вправи, які допомагають і нам так само, священникам і єпископам, оцю духовну поживу збирати, щоби, маючи самим, могти поділитися для всіх тих, хто є в нашій опіці. Учні багато не мають, але те, що вони мають, того є достатньо для того, щоб з Божою допомогою нагодувати весь народ. І вони приносять п'ять хлібів та дві риби. Цих п'ять хлібів, дорогі, кажуть святі отці, вказують на п'ять ран Христових. Як ви знаєте, і як я вам вже неодноразово це говорив, повторював і в святі Успіння, що тих п'ять ран – це є той безпосередній засіб, через призму яких Бог Отець, дивлячись на людину, бачить нас оправданими і звільненими від гріха. А та риба – це є щось, що є трошки складніше, але, дорогі, саме слово риба, іхтіос по-грецьки, як ви знаєте, вказувала на абревіатуру Ісуса. І довгий час перша християнська церква ще не мала знаку Христа. Якщо ви пригадуєте, знову ж таки, з однієї з моїх проповідей, то перший знак Христа з'явився у колізеях, у римських отих амфітеатрах, де гладіатори вбивали християн, чи то дикі звірі вбивали християн. І був такий період, що християни проповідували Ісуса, коли це відбувалося. І тому їм відтинали язики. І для того, щоб далі проповідувати Ісуса, вони здогадалися прозображати на собі знак Христа. Тому вважається, що саме у Колізеї вперше християни прозобразили на собі той знак, який ми знаємо з вами, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До того часу, дорогі, християнським символом була рибка. І навіть ранні християнські спільноти, які збиралися завжди підпільно в катакомбах, їх гонили як юдеї, так і язичники. Вони були змушені в такий спосіб маскуватися, ховатися від зовнішнього світу. І рибка була тим таким кодовим знаком, який означав, що тут є християни. І коли була ранньохристиянська спільнота, на вході завжди був хтось, хто був чи то диякон, чи будь-хто, хто відповідав за, скажімо так, секюрність цієї спільноти. От, коли хтось приходив, він мовчки просто малював отаку дугу на піску.
І той, хто був християнин, це все розумів, просто домальовував дугу другу знизу. Появлялася рибка, і це означало, що людина є посвячена, є із спільноти. І ця рибка, вона вказувала на Ісуса, тому що слово «іхтіос» – це є грецька абревіатура Ісус Христос, Син Божий. Цих риб, як ми з вами бачимо, є дві. Хтось каже, що вони вказують на дві природи Ісуса Христа, як Бог і чоловік. А хтось каже, що це є два завіти, бо саме вони вказують на постать Ісуса. В тих старому та новому завіті, дорогі, розкривається постать Ісуса Христа, нашого Спасителя. Так чи інакше, того є, здавалося би, недостатньо. Але недостатньо воно є, дорогі, для наших з вами людських очей. Для Бога оця постать Ісуса Христа особі п'яти хлібів, п'яти ран і двох рибок Його тіла і кро-, тіла і крові, чи душі і тіла, є, дорогі, в Христі, поживою якої достатньо для того, щоб нагодувати не лише п'ять тисяч чоловіків, але й, дорогі, щоб нагодувати всю вселенну. І цією поживою учні діляться, знову ж таки, із ласки Ісуса. Ми би з вами ніколи не мали права служити службу Божу, якби не сам Христос нам її передав, якби не показав і не установив на Тайній вечері. Так сьогодні тут ми бачимо оцей прообраз тої вечері. Христос ламає хліб, дає цю рибу і каже: давайте людям. Він дає це спочатку апостолам, як сьогодні дає священникам в руки. А відтак апостоли, як і сьогодні священники та єпископи, роздають ці блага усім людям. І всі насичуються. Скільки їх би не було, дорогі, всі наситяться, хто би, який би не був спраглий, який би не був втомлений чи голодний у цьому житті. Духовно Господь Бог всіх нас наситить так, що заспокоїть всі наші слабкості, всі наші немочі, всі труднощі, які є в нашому житті, якщо тільки ми до Нього звернемося і дозволимо собі прийняти отой дар від Нього. Учні настільки наситили весь народ тою рибою, що коли вони збирають назад, знову ж таки за вказівкою Ісуса, бо ми знаємо, що не можна розкидати нічого того, що є цінним, а тим паче тим того, що є духовною поживою. <clears throat> Сам Господь, <clears throat> Господь Бог є духовно ощадливий, Він не проповідує будь-кому, не проповідує фарисеям, книжникам, отим, які хочуть від нього якогось знаку чи потребують якоїсь суперечки з ним. Ні, він проповідує тільки тим, хто є відкритий на його проповідь. І в інших місцях знову ж таки каже: не розкидуйте ваші перли перед свинями, щоби не потоптавши їх, обернувшись вас не пожерли, чи не роздерли, вірніше. І тоді, дорогі, ми бачимо, що те саме він каже сьогодні учням – зібрати все, що зосталося. І тут є ще одне чудо.
А чудо полягає в тому, що всі учні збирають по дванадцять, дванадцять кошів, по одному на кожного з апостолів. А що це означає? А це означає, дорогі, що якщо вони дбають за духовну поживу для своїх людей, то самі вони будуть так само духовно ситими і міцними. І я вам скажу на власному досвіді, що якщо я стараюся для вас, для своїх парафіян інших, стараюся гарно помолитися, зробити добру науку, я відчуваю, що і ця річ формує мене самого, і я сам є тоді духовно насичений, і справді не відчуваю ніякого голоду чи спраги стосовно Бога. Врешті-решт, дорогі, все це є таким черговим доказом того, що Бог є з нами, що Він готовий нас наситити, і найголовніше, що ця сьогоднішня історія з тими п'ятьма хлібами і двома рибами, вона покликана наситити і кожного з нас. Наситити духовно, а відтак і фізично, щоб в кінцевому результаті, дорогі, всі їли і наситилися. І це було у вічності, щоб ми вічність з вами насичувалися нашим Творцем, Господом і Спасителем Ісусом Христом і були щасливими там у небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!